Усім привіт! Та сьогодні вам покажу своє виживання у майнкрафт хардкор. Ця серія не може мати якоїсь назви, того що в мене реально не було ніякої цілі, я просто грав в Майнкрафт. Якщо ви хочете, щоб я щось додав або прибрав на сцені на початку відео, ви можете написати це у коментарях. А ще тепер одна серія буде 50 днів у Майнкрафт. Вибачте за мій голос на початку відео, він якийсь, не знаю, грустний. Ну окей, знаєте, ну коротше, у минулій серії ми зробили собі ідеальне кайло і меч, і зараз мені треба зробити увесь сет ідеальний. Ну, то есть увесь діамантовий сет мені треба зробити повністю зачарованим. І саме для цього я зараз фармлю досвід, щоб зачарувати собі сокиру. А ще у мене стався дефіцит їжі, тому мені прийшлося підсмажити трішки корів.
І після 20 хвилин фарму досвіду я получив незламність 3. Вау, ну це прям, ну, можна дякую.
Тепер я буду вам показувати тільки нормальне зачарування, ну просто щоб не показувати вам усі прям зачарування, і це відео не було там, не знаю, 40 хвилин того, що я показую вам усі мої зачарування. Отут я не знімав, але я хочу вам розказати, просто я залазив наверх і впав, і у мене залишилося лише пів сердечка. Я просто, ну блін, мене винесло повністю. Я стою, не знаю, що робити, хилюся. Давайте я вам відразу покажу зачарування, яке у мене вийшло на сокирі. Просто я вам хочу показати одну штучку. Отака сокира у мене вийшла. Давайте зараз вам покажу, як це увесь процес проходить. Ну, для початку я вибираю інструмент, який у мене стане ідеальним. Ну, зараз це лопата. Потім я стою по півгодини, щоб нафармити собі досвіду для того, щоб зачарувати собі нормальну лопату. Коли я нарешті нафармлюю собі 30 level, я йду зачаровувати собі лопату. Зараз вийшло круто, у мене нарешті з першого разу вийшло зачарувати нормально. Потім я роблю нову лопату, зачаровую її і об'єдную її з своєю старою. Ну, якщо зачарування файне. Потім я добуваю тростину і пшениці, щоб продати її жителям і купити книжку на ремонт. Потім я зрозумів, що є ще один житель, який може покупати у мене палки, і тому я вирішив зробити собі трішки більше жителів. Потім я покупаю книжку на ремонт і об'єдную її з моєю лопатою. Я не знаю, що вам ще показати, того що все, що я робив, це просто зачаровував свої речі. І я не знаю. Ну окей, давайте я вам ще розкажу історію, там де я потратив цілий стак кісток на просто нікуди. Ну, я старався виростити собі велике дерево. Ну, не вийшло, окей. З минулого кадру пройшло 17 днів Майнкрафт. І знаєте, я думаю, що на цьому все, того що за увесь цей час я зачарував собі шолом і трішки чоботи. Ну, я не знаю, що мені ще робити, тому давайте. Я сподіваюся, що наступна серія буде більш файна, а на цьому все. Усім дякую за перегляд, усім goodbye.